Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знаєте, останнім часом все більше і більше чую від людей, що поліція почала всіх зупиняти і перевіряти документи. А саме головне, що виявляється, у людини, яку зупинили, одразу виникає відповідальність по 185 статті Кодексу України про адміністративні порушення. Тобто, простими словами, це така, знаєте, злісна непокора поліції. А якщо ви ще й в розшуку, ну, самі розумієте, але, знаєте, от давайте будемо розбиратися з вами, ну, по закону, звичайно, по закону, <clears throat> як має діяти поліція, як мають діяти водії, чи насправді все так страшно і що із всім цим робити. Давайте будемо розбиратись. Отож, що відбувається? Поліція часто почала зупиняти автомобілі, і ви, мабуть, вже бачили оці тисячі відео в соцмережах про те, як водії знімають на камери, як їх зупиняє поліція, як вони з ними спілкуються і так далі. Що каже поліція, що кажуть водії. Перше, що питають водії, з якої причини ви мене зупинили? Правильно? Ну це логічно. Чому зупинили водія? З якої причини? Звісно, ті, хто знають закони, кажуть, назвіть мені причину згідно з 35 статті закону про Нацполіцію, з якої причини ви мене зупинили. І ще ви бачили, мабуть, хтось дивився ці ролики, що дуже часто поліцейські ссилаються не на 35 статтю, а саме на 32. Про що ця 32 стаття? Простими словами, це просто перевірка документів. Як має бути по-правильному? От дивіться, 32 статтю можна приміняти до пішоходів, до водіїв спочатку приміняється 35-та, тобто поліцейський має дати відповідь, вичерпну відповідь для водія, чому він взагалі поліцейський його зупинив, з якої причини зупинив авто. І тільки потім вже 32 стаття – це перевірка документів. Як же відбувається насправді? Реалії такі, що поліція ссилається тільки на 32 статтю і каже, ось там в країні військовий стан, ви що не бачите, війна і так далі, ви маєте дати мені свої документи, ми перевіряємо документи і так далі. Але немає такої причини. Ви маєте розуміти, немає такої причини, як для зупинки авто, як просто перевірка документів. Ну, немає такої причини. По закону її немає. Тобто поліція трактує все так, як їм вигідно, а водії так, як вигідно їм. І здавалося б, от якщо почались вже такі конфлікти, так, між поліцією і водіями, чому влада не вносить ніякі зміни для того, щоб, ну, не було оцих конфліктів?
Чому не вносить зміни в закон про поліцію? От ну просто в ту ж 35 статтю, я не знаю, пропишіть, що там 11 пунктів, якщо я не помиляюсь, 12 пунктом пропишіть, що ось так і так, військовий стан, коли в країні може поліція перевіряти документи. Все. Все. Більше причин сваритись не буде, ніяких конфліктів. Але ж чомусь не вносять ці зміни, розумієте? Ну не вносять. Чому? Хороше питання. От була реформа поліції у 2015 році. От скажіть мені, що змінилось? Що змінилось, бо в 2015 році поліцію так, знаєте, тоді всім от така реформа мала відбутися, що поліція тепер для людей, вона захищає і так далі. Тобто там дуже сильно всіх перевіряли перед тим, як брати на роботу, щоб там ніякої корупції, щоб людина не крала, щоб вела себе нормально і так далі. Тобто старих поліцейських, хто вже давно працював, теж там фільтрували дуже сильно. Тобто поліцейські, вони мають працювати для людей, а не бути отакою силовою машиною, так як ось ми зараз бачимо, як вони там пакують і так далі. Вони взагалі не мають права цього робити, без причин. Але повернемось до патрулів. Зупинили машину. Припустимо, людина в розшуку. Чи може от перевірити там в своїх оцих планшетах і так далі, чи може поліція перевірити, чи справді людина в розшуку? Не може. Тому і зсилаються, що це там службова таємниця і так далі, ми там не можемо. Це ціла процедура, розумієте? Ну, якщо б все було так просто. Коли доходить до сварки, поліція пропонує проїхати з ними. Водій, звичайно, відмовляється, і поліція по закону має скласти протокол. От ми зараз розглядаємо ситуацію, так, зупинили машину, просять там документи чи ще щось там, або водій не дає, або там вже хочуть забрати його кудись, водій не хоче нікуди їхати. Тобто по закону мають скласти протокол про затримання, але чомусь поліцейські цього не роблять. Чому не роблять? Бо це ціла процедура. Родичів треба повідомити, куди будуть вести людину. Мають надати безкоштовного адвоката. Тому, щоб не йти оцим важким шляхом, вони все це представляють як злісна непокора поліцейським. Стаття 185, як я вам вже про адмінпорушення, як я вам вже казала на початку випуску. Тобто, але чи була ця злісна непокора, так, поліцейським? Взагалі, в який момент вона наступає? Коли поліція починає витягувати, я не знаю, людину з машини і коли вона пручається, ну, хіба це непокора поліції? Це вже перевищення службових повноважень.
Чому не складають протокол? Бо це документ, якщо його склали з порушеннями, буде відповідальність. Ніхто не хоче цієї відповідальності, розумієте? Тому поліцейські цього і не роблять. Ну, їм це, <clears throat> вибачте, не потрібно. Тому що треба знати ось зараз люди, які дивляться, хто водії, <clears throat> та й не тільки водії, просто про пішоходи, от прохожі на вулиці. Що ви маєте знати? Не грубіть, не грубіть. До речі, те ж саме і про пішоходів. Просто так ніхто нікого з вулиці не має забрати. Теж мають скласти протокол. Все те ж саме процедура. Що ви маєте знати? В першу чергу, ніколи не грубіть, не сваріться. Бо тоді, якщо і будуть складати протокол, то ви просто потім заплатите штраф, і те, що треба буде поліції от довести, що якоби це була там злісна непокора з вашого боку, їм це буде зробити важко, якщо ви вели себе нормально, не грубили, не хамили. Тобто ось саме головне – це вчіть, будь ласка, закони, і щоб ви знали свої права, і залишайтесь спокійними в будь-якій ситуації. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.